Журналістський екзитпол у Івано-Франківську місцеві видання «Фіртка» та «Галицький кореспондент» взялися опитувати виборців. На дільницях нині, окрім членів ДВК та спостерігачів, з'явилися і підготовлені інтерв'юєри. Всім, хто проголосував, пропонують копії бюлетенів. Тож кожен бажаючий може ще раз поставити галочку навпроти свого кандидата. Копію вкидають у спеціальну скриньку, а вже потім журналісти самі підраховують голоси.
Ми нікого не заставляємо, це суто довільне, це, так би мовити, право. Хочеш — голосуєш, хочеш — ні. Ми під час голосування відвертаємося, ми не дивимося, за кого голосувати, чи не кажемо, за кого би то голосувати.
Самі ж виборці кажуть, нині такі опитування доречні, мовляв, довіряй, але перевіряй.
Я думаю, що це звичайно потрібно для того, щоб прозоріше воно виглядало.
Ну, якось громадськість мусить реагувати, ну, контролювати цей процес. Ну, я думаю, що часи цього вже минулися, підробок і цих всяких, але контролювати треба.
Опитують інтерв'юєри кожного п'ятого виборця на різних дільницях. Усі скриньки що 1,5-2 години віддають на офіс, де копії бюлетенів сортують, відтак підраховують голоси. Сьогодні, кажуть організатори екзитполу, хочуть опитати щонайменше 2000 виборців.
На кожній дільниці ми опитуємо приблизно 30-40 людей. Тобто на це в інтерв'юера йде приблизно часу від півгодини до години. Значить, опитується кожен п'ятий, опитали 40 людей, інтерв'юер переїжджає на наступну дільницю. Є інформація у нас порядка десь з 20 дільниць, і з 11 дільниць вже є порахована інформація, тобто половина інформації, бо зараз ще інтерв'юери працюють на дільницях, в них там ці коробки заповнюються, вони десь там через годину-дві знов приїдуть.
Екзитпол триватиме до 8 години вечора. До того часу, обіцяють журналісти, вже повідомлять результати.